Трошки відійти від військовополонених. Новосільська школа на Тернопільщині, ви точно знаєте про цю ситуацію. Зараз кажуть, що поліція блокує роботу, каже, що ніяких порушень там немає. Чи стежите ви зараз за ситуацією і, можливо, якось впливаєте на неї?
Я відслідковую в межах своїх повноважень всю е, систему порушення прав е, громадян України в Україні, вперше, в тому числі порушення прав дітей. Безумовно, ми це тримаємо на контролі. Кримінальне провадження відкрив Офіс Генерального прокурора. Вони про це заявили публічно. Тому подібна інформація, якщо вона з'являється, ми безпосередньо направляємо додаткові звернення до керівництва Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України. У мене на сьогодні немає там ствердженої інформації, що це так або не так, але скажу так, що ми тримаємо ситуацію на контролі, як і ситуацію в інших закладах, і, і ті питання кричущих порушень прав, які ми відкрили під час наших моніторингових візитів, ми так само їх контролюємо, скажу так. Сьогодні зранку, до речі, ви знаєте, у нас сьогодні ж День захисту прав дитини. Да. Я от зранку виступав на координаційній нараді за участю була міністерка соціальної політики Оксана Іванівна Жолнович, була Ірина Тулякова, вона є координатор якраз по питанню децентралізації, реформи, перепрошую, реформи деінституціоналізації в Україні. І були присутні всі області на рівні заступників ОВА, які контролюють ці питання. Я напряму їм показав, ми показали навіть відео, факти, що ми викрали. За останній рік ми провели шістсот моніторингових візитів. Це тільки по питанню захисту прав дитини. Ми виявили купу е, порушень, от просто купу. Причому таких, які ви навіть собі не можете уявити. І я написав дуже багато е, листів, актів реагування, подань з вимогою е, вирішити е, всі ці питання. На жаль, я сьогодні про це публічно сказав, що, на жаль, я бачу, органи влади дуже гарно навчились писати відписки, замість того, щоб виконувати свою роботу. Це не стосується абсолютно всіх. Тут я можу подякувати там за позицію міністерку соцполітики, але на рівні деяких ОВА ми бачимо ну, просто протидію якусь нашій роботі. Замість того, щоб визнавати очевидні речі, швидко їх міняти, вони організовують якісь медійні кампанії, навіть збирають там, підбурюють батьків, збирають на якісь мітинги, навіть запустили проти мене якусь кампанію е, такого чорного піара, на що я е, так само їм сказав, нічого мене і мою команду не зупинить, а навпаки, ви робите нас ще сильнішими.